Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу я вам показати, як я роблю оздоблення низу на рукаві. Я його роблю під зубцювання. Для того, щоб зробити зубцювання, щоб воно гарно лягло, я покажу, як я це роблю. З виворотньої сторони відмічаю, я вже прошила для зубцювання мережку. З виворотньої сторони рахую ниточки. Разом із усіма цими ниточками в мене тут виходить шість по дві. Для того, щоб хорошо вони лягли і потім не, не закривали мережку, я беру зразу п'ять і одну по дві, і далі беру п'ять. Я потім, як підгибатиму, вже вам розкажу. Відрізаємо зайві ниточки. Я вже покажу, як я продираю це все. І оце в нас буде, де треба буде підрізати. Тут п'ять по дві і одна, а тут п'ять по дві. А тут у нас, як ми будемо складати вже його, шість по дві. Ну, це у кожного свій підгиб буде. Просто потрібно на одну ниточку брати менше, щоб гарно лягло і не закривало мережку. Зайві ниточки ми відрізаємо. Вже я продрала, щоб не драти потім. Зубкування ми з вами проходили, але то було просто на комірі, де був перегиб. А тут у нас іде, що ми підгинаємо. Бачите, воно лягає і не закриває оцю мережечку. Потім тут лягає також і також не закриває. Це коли весь час брати оцю частину ми рахуємо, беремо меншу на одну ниточку одну частинку і ще на одну ниточку меншу, де ми підгинаємо. І робимо наметочку.
Отак можна продрати. Раз ми вже продрали, воно хорошо лягає. Бачите, не, не находить на, на мережечку. І тут так само. І підгинаємо так. А потім, уже як ми прошиємо його під мережку, будемо зубкувати штапівочкою. Коли ми продрали, воно хорошо вилягає. Набагато легше, особливо це на льонові дуже гарно. Якщо якась синтетична тканинка, то ця процедура складніше робиться. Вона не тримає ниточку, яку продираєш. Так як я все роблю на льоні, бачите, не закриває воно мережечку. Ну, тут ми довільно. І тепер підгортаємо. Це я катушняною ниточкою робила, а тепер ниточкою муліне у дві, так як я шила все в дві нитки, будемо робити під мережечку. Уже все з виворотньої сторони. Бачите, коли ми на одну ниточку менше взяли, воно не налягає на прутик і не закриває його. Прутик не робиться у нас сліпенький. От так ми підгортаємо все з виворотньої сторони.
Зрозуміло, чому ми брали на одну нитку менше скрізь. Тут у нас дванадцять ниток, на цій стороні у нас одинадцять, і на підгин ми брали вже десять ниточок. Тоді гарно лягає воно під прутик. Ну, тут уже немає значення, чи ми за дві ниточки захватимо, чи за одну. Я роблю довільно. Бачите, тут не виходить воно, не, немає сліпого, сліпої мережечки, не, не наложується тканина на мережку. Тому що є різні нитки, і буває, що потовщення. То саме краще робити оце, ну, це я так роблю, а хто як робить, я не знаю. Так от ми, ну, зрозуміли, да? Прутик захвачуємо, обгортаємо. Я трошки повільніше покажу, але це все з виворотньої сторони. Бачите, дуже гарно лягає під мережечку тканинка. Обкручуємо і щось в мене по фолу складніше виходить. Вже один темп руками нароблений. Це буде низ рукава чоловічої сорочки. От так тут ми ще зараз зробимо зубкування буде.
Розміри цього підгину ви берете, які бажаєте. Якщо це сукня жіноча, там можна брати сантиметрів два, два з половиною. Якщо на рукаві півтора, низ рукава жіночий, ну це чоловіча сорочка. Я вирішила взяти тут такий невеликий розмір самого підгину. От такий. Бачите, як гарно лягає. Ну, не буду до самого краю вишивати, бо тут одне й те саме. Покажу, що тепер я з лицевої сторони роблю зубкування. Зараз ниточка закінчиться, ми перейдемо до другої техніки. Я показувала зубкування, але на комірові, коли просто було перегин тканини. Так, ну думаємо, що можна вже закріпляти ниточку, щоб потім вона у нас. І зараз не буду йти до краю, щоб не забирати у ваш, у вас дорогоцінний час. Так, тепер покажу, як робити зубкування. Ну, можу звідси почати, то треба з краю, ну, я, бачите, немає, тут не знаходиться тканинка на прутичок, і тому гарно вилягає. Ну, я почну тут. Нема різниці, де я його почну. Ми вже робили із вами зубкування. Так.
І протягуємо. Ну, тут є різні варіанти, є, що роблять от так. І виходить така міцна, міцний низ у рукаві. Бачите, як гарно вилягає. Ну, це зрозуміло, да? Шов позад голки і штапування. І ще основне, щоб були ці стовпчики у нас рівномірні і гарно лягали, щоб не було таких петель. Якщо ми косо так візьмемо, буде як петля, бачите? То потрібно рівняти їх, щоб вони були такими стовпчиками. Ну, це я вже говорила, коли проходили техніку зубкування. Ну, ще повторюсь. Потрібно їх ставити рівненько, щоб не було таких перекосів, щоб не було тут петлі. Оце все, що я хотіла на сьогодні показати. Бажаю вам успіхів. Ну, от ви, у нас ми отримали от такий низ рукавчика. Надійний, симпатичний. Пробуйте, успіхів вам усім!